Паразити в організмі – це не міф і не виняток, бо за даними ВОЗ більше тридцяти відсотків населення може бути носіями різних видів паразитів і навіть про це не здогадуватись. Симптоми, які можуть насторожити, це хронічна втома, слабкість, сонливість, проблеми з травленням, закрепи, діареї, блювання, свербіж в області ануса, особливо вночі, алергічні реакції, висипи, ослаблення імунітету, часті простуди, кашель, навіть незрозуміла втрата ваги. Але дуже багато цих симптомів можуть маскуватися під видом різних хвороб. Які аналізи потрібно здати? Це загальний аналіз крові з формулою і звернути увагу на еозинофіли. Їхнє підвищення може свідчити про наявність в організмі паразитів. Та імунологічний аналіз крові ІФА, він виявляє антитіла до найпоширеніших видів паразитів – токсокари, лямблії, аскариди. Та аналіз калу на яйця глист тричі з інтервалом два-три дні, бо вони можуть виділятися не постійно. Та зішкріб на ентеробіоз, він особливо ефективний в діагностиці гостриків. А П Л Р-діагностика дозволяє діагностувати Д Н К вірусу чи в крові, чи в калових масах. Що робити, якщо виявили паразитів? Саме перше – це призначення антипаразитарної терапії, обов'язково під контролем лікаря, антигістамінні препарати, щоб зменшити алергічні прояви, та корекція мікрофлори кишківника, пробіотики, пребіотики та дієта, усунення солодкого, мучного та вживання більше клітковини і гігієна, регулярне миття рук, овочів і фруктів. Пам'ятайте, що рання діагностика – це дев'яносто відсотків успіху. Бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я!